Доброго дня! Я Гаврилова Анна Василівна, вчитель географії Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3. І сьогодні ми продовжуємо вивчати Південну Америку. На минулому уроці ви переконались, що Південна Америка дуже надзвичайний край, який приховує у собі велику кількість таємниць, однією з яких є дуже цікавий рельєф, головний чинник, який впливає на господарську діяльність країн материка. Є тут високі гори, найдовша гірська система світу, які ускладнюють будівництво, роботу транспорту, але, незважаючи на це, ці гори є справжньою коморою корисних копалин. Є тут також найбільші за площею рівнини, які навпаки сприяють розселенню населення, а також сприятливі для господарської діяльності людей. Як бачите, знання про рельєф є дуже важливими. Отож, продовжуємо мандрувати далі. І сьогодні зануримося у глиб материка, для того, аби вивчити його тектонічну будову, рельєф та корисні копалини. Тема уроку – тектонічна будова, рельєф та корисні копалини Південної Америки. Із минулих уроків ви пам'ятаєте гіпотезу дрейфу материків, яку запропонував німецький вчений Альфред Вегенер у 1912 році. Згідно з цією гіпотезою, раніше на нашій планеті існував лише один материк, який він назвав Пангея. Згодом Пангея розкололася на два материка – на Лавразію та Гондвану. Південна Америка є частиною прадавнього материка Гондвани. Приблизно 180 мільйонів років тому Південна Америка відкололася від Африки та почала рухатись на захід. Так утворилася Південноамериканська літосферна плита. В основі материка лежить давня південноамериканська платформа. Її фундамент складений кристалічними, магматичними та метаморфічними гірськими породами – гранітами, гнейсами, сланцями. Протягом мільйонів років фундамент платформи то опускався, то підіймався, утворюючи прогини та виступи. Ділянки платформи, де на поверхню виходить кристалічний фундамент, називають щитами. Там утворились плоскогір'я. У прогинах нагромадився потужний осадовий чохол. Там утворилися низовини. Із заходу до південноамериканської платформи прилягає складчастий пояс Анд. Він утворився на межі зіткнення двох літосферних плит. Коли океанічна плита, занурюючись у мантію, ніби пірнула під континентальну. При цьому край континентальної плити зім'явся у складки. Так утворилися гори Анди.
Під час геологічного часу гори руйнувалися, а потім знову активно підіймалися у останню альпійську епоху горотворення. Тому Анди відроджено молоді гори, активні рухи в яких відбуваються й до нашого часу. Кожні 10-15 років там відбуваються потужні землетруси. Це одна із найактивніших сейсмічних зон нашої планети. На межі розломів, якими розбиті гори, утворилися численні вулкани, які є частиною Тихоокеанського сейсмічного поясу. На фізичній карті світу чітко видно, що відносно рельєфу Південну Америку можна поділити на дві частини: це гірський захід та рівнинний схід. Рівнинна частина материка представлена плоскогір'ями та низовинами. Низовини займають величезні простори. Вони мають плоску заболочену поверхню з широкими та глибокими річковими долинами. Найбільшою низовиною не тільки на материку, а й всієї планети є Амазонська низовина з площею 5 мільйонів кілометрів квадратних. Охопити поглядом її можна хіба що з космосу. З літака видно зелене море вологих екваторіальних лісів. На півночі розташована Оринокська, на півдні Ла-Платська низовина. Великі площі займають плоскогір'я Гвіанське та Бразильське. У пісковиках, якими складені плоскогір'я, річки прорізали глибокі долини, утворивши в річищах пороги та водоспади. Уздовж західного узбережжя материка тягнеться найдовша у світі гірська система – Анди. За протяжністю 9 тисяч кілометрів вони не мають собі рівних, а за висотою поступаються лише найвищим горам світу – Гімалаям. Анди, ніби повторюючи обриси західного узбережжя Південної Америки, називають спинним хребтом материка. Гори мають дуже складну будову. Вони тягнуться кількома величезними хребтами, які то віддаляються, то зближуються. Між хребтами лежать плоскогір'я. Висота гір понад 6 тисяч метрів. Про них говорять, що це могутні велетні, ноги яких занурені у вологу спеку, а голови вкриті шапками з льоду та снігу. Вершини гір гострі, пікоподібні. Найвищі вершини гір вкриті снігами та льодовиками, які лежать цілорічно і не тануть навіть в районі екватора. Через свою важкодоступність Анди мало вивчені. Найвищою вершиною Анд є гора Аконкагуа висотою 6960 метрів. Аконкагуа є не лише найвищою точкою Анд, а найвищою точкою Південної Америки та найвищою точкою усієї західної півкулі. Вперше альпіністи піднялися на гору Аконкагуа у кінці 19 століття.
Цікавим є той факт, що наймолодшим альпіністам, які коли-небудь були на горі, є 9-річний хлопчик та 12-річна дівчинка, а найстаршому підкорювачу гори було цілих 87 років. Свою назву гора отримала від річки, яка бере початок біля її схилів. У перекладі із мови індіанців кечуа Аконкагуа – це піщана річка. Уздовж розломів, якими розбита земна кора, утворилися численні вулкани. У Південній Америці розташовані найвищі вулкани, діючі Льюляльяко, Сан-Педро, Котопахі та згаслі Охос-дель-Саладо, Чимбаросо. Звичайно ж, материк багатий на корисні копалини. Те, що Південна Америка багата на цінні мінерали та гірські породи, було відомо ще з часів конкістадорів, які одразу після відкриття Америки Христофором Колумбом вирушили сюди освоювати нові землі. Їх походи супроводжувались поневоленням та винищенням місцевого населення, спустошенням земель. В той час всі шукали міфічну країну золота, яку називали Ельдорадо. Джерелом міфу стали розповіді тубільців Південної Колумбії. Вони стверджували, що у місцевих племен був досить цікавий ритуал під час коронації вождя. Його тіло змащували смолою або глиною та осипали чистим золотом. Ритуал нібито відбувався десь у високогір'ї Анд, біля згаслого вулкану. Після коронації вождь змивав в озері все золото, а інші індіанці викидали в озеро коштовності та інші ритуальні предмети. Звичайно ж, країни міфічної так ніхто і не знайшов. Тоді європейців приваблювали дорогоцінні метали, а також коштовне каміння. Зараз ціняться чорні та кольорові метали, нафта та природній газ. Корисні копалини осадового походження залягають переважно на рівнинах, осадовому чохлі давньої платформи. Особливо багато паливних – нафти, природного газу, кам'яного вугілля. На плоскогір'ях у щитах платформи знайдено багато родовищ залізних та марганцевих руд. Анди багаті на кольорові та рідкісні метали. Провідне місце належить мідним рудам. Їх родовища на півдні Анд утворюють так званий мідний пояс, де зосереджено понад 20% світових запасів. У горах є також поклади золота, срібла, а також материк багатий на коштовне каміння, сапфіри та алмази. На Колумбію припадає майже половина світових запасів смарагдів, прозорого, яскраво-зеленого каміння. Цікаво, що в Колумбії знайдено найбільший смарагд у світі вагою 1,5 кілограми. Особливо ціняться ювелірні прикраси, які оздоблені смарагдами. Отож, запам'ятайте, в основі материка лежить давня південноамериканська платформа.
У рельєфі чітко вирізняються дві частини: рівнинна на сході та гірська на заході. Рівнинний схід представлений низовинами: Амазонська, Лаплатська, Орінокська та плоскогір'ями: Гвіанське, Бразильське. На материку розташована найдовша гірська система Анди. Найвища точка – гора Аконкагуа висотою 6960 метрів. Материк багатий на нафту, газ, кам'яне вугілля, мідні, залізні та марганцеві руди, золото, дорогоцінні та рідкісні метали, коштовне каміння. От і завершився наш урок. Бажаю вам міцного здоров'я! До нових зустрічей!